Екіпаж Ан тридцять два на місці в кількості двадцяти дітей і двох дорослих вожатих.
З першим завданням ви впоралися добре, всі зібралися вчасно. Зараз ми з вами проведемо маленьке заняття з питань пожежної безпеки.
Що це таке?
Дивись, спочатку видьоргуємо чеку.
Пломбочку, чеку.
Дергаємо.
Видьоргуємо пломбочку.
Тримаєш знизу.
За корпус і за кронштейн. І направляємо рычаг горілки.
Так,
Доброго дня, діти! Скажіть, будь ласка, чи можна запливати за буї, якщо ви відпочиваєте біля водойми? Не можна. Правильно, а чому? По-перше, тому що там дуже сильне течія.
Змагань. Зараз ми проведемо перший етап.
Ви достаєте з-під сумки. Вийняли. Потім робите засунули. Спочатку
Що? Майбутній рятівник? Внимание, марш!
Знову команда А. Цей конкурс виграє повністю команда Ан тридцять два. Лідирує команда Ан сто сорок.
Ан тридцять два сімдесят. Готові учасники змагань? Все. О. Ось.
На плече хай надінуть ремень.
Секунди. Секундомеры готові?
Ствол, а ремень.
Внимание, марш!
Поднимай!
Победила команда.
Да ничего тушить!
Люди, ванна!
Та ні, то може потім в кінці ви...
Екіпаж, рівняйсь струнко! Наш екіпаж! Ан двадцять два! Наша назва! Спасатели! Наш девіз! Чіп и Дейл спешат на помощь, но и мы не отстаем!
Вот это. Вот это вот давай, вот это то, что мы разделишь как-то там. Это потом. Ну да, сейчас. Поздравляю вас, хлопці, молодці. Молодці. Користуйтеся, пам'ятайте правила пожежної безпеки.